Напевне, кожному було б приємно зустрічати день народження у такому родинному колі. Але, певно, не всі знають, що батьківщина Наталії Андріївни на Одещині, у місті Ізмаїл. Саме там проживає вся її родина. Тато, мама і дві молодші сестри. На жаль, сьогодні вони не можуть бути з нами на святі, але вони дуже хотіли привітати свою сестру і доньку, особливо тато, який капітан дальнього плавання, зараз знаходиться десь в морях і океанах, ми не знаємо. І тато дуже хотів, щоб сьогодні його донька Наталка була найщасливішою і найрадіснішою. Тому сюрприз, подарунок від родини Сенчиних Наталочці, сестрі та доньці. Будь ласка, на сцену!
Цей неймовірний особливий букет квітів. Залишається тільки здогадатися, скільки їх там, цих троянд.
сто одна троянда від родини Наталії Андріївни. Це був дійсно сюрприз, Наталя Андріївна про це не знала, повірте.
Про це не знав навіть чоловік з сином.